Відводів немає, ваша честь, самовідводів також. Це спільна думка.
Ну, кожен.
Немає відводів, самовідводів також.
Обвинувачений.
Немає.
Захисник.
Немає відводів самовідводів.
Суд з'ясовує, чи обвинуваченому вручалася пам'ятка про процесуальні права і обов'язки, чи процесуальні права і обов'язки відомі, зрозумілі, чи потребують, щоб вам роз'яснив суд.
Ні. Все зрозуміло.
Все зрозуміло, ваші процесуальні обов'язки. Право на захист ваше реалізовано шляхом участі в судовому засіданні захисника адвоката Смоляра. Чи будуть у учасників судового провадження клопотання до початку вирішення питань в підготовчому судовому засіданні?
Нема клопотань прокуратура.
Нема ще.
У захисту.
Немає сторони захисту.
За таких обставин в підготовчому судовому засіданні надається слово прокурору.
Шановний суд, сьогодні проводиться підготовче судове засідання по обвинувальному акту у кримінальному провадженні. Номер останні три цифри 111 за обвинуваченням Замарайла Олександра Анатолійовича в учиненні злочинів, передбачених частиною 1 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Вважаю, що даний обвинувальний акт підсудний Придніпровському районному суду міста Черкаси. Підстав для його повернення немає, підстав для закриття кримінального провадження також немає. В зв'язку з чим прошу призначити розгляд вказаного обвинувального акта у відкритому судовому засіданні.
Зрозуміла позиція.
Підтримую, просимо призначити до судового розгляду.
Сторона захисту вам.
Не заперечую.
Тобто прокурор вказує про те, що кримінальне провадження за обвинувальним актом підсудне Придніпровському районному суду міста Черкаси. Обвинувальний акт відповідає вимогам, встановленим нормами Кримінально-процесуального кодексу. Підстав для закриття кримінального провадження, на думку прокурора, відсутні, а тому немає перешкод для призначення справи до судового розгляду. Тобто ви не заперечуєте.
Не заперечую.
Захисник, ваша позиція.
Ну, моя позиція, що обвинувальний акт відповідає вимогам закону. Повернення немає, але я викладав свою думку в окремому клопотанні, що справа підлягає до закриття в зв'язку з відсутністю складу злочину.
Ну, це прерогатива вирішення судового розгляду.
Ну, ми зараз не, я розумію, ми зараз, я ж не ставлю питання, я просто свою думку висказую.
Тобто ваша позиція немає перешкод для призначення обвинувального акту до судового розгляду.
Не заперечуємо. Немає. Так.
Зрозуміла ваша позиція. Ставиться на обговорення учасників судового провадження, чи є інші питання, які необхідно вирішити судом у підготовчому судовому засіданні.
Шановний суд, наразі таких питань немає.
Немає, ваша честь.
Немає. За таких обставин суд, заслухавши думку учасників судового провадження, видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання щодо можливості призначення обвинувального акту до судового розгляду.
Ваша честь, хочу зразу зазначити, не знаю, то ваше, дивіться, до кінця цього місяця я не зможу участвувати, в мене зайняті всі дні.
Журналісти, вільні слухачі, будь ласка, документи можете забирати. Манжосов, Таргонський. Манжосов, Таргонський, документи, будь ласка, заберіть.
Заходиш, ні, заходиш в асоціацію адвокатів, реєструєшся, це Через що я довго реєструюся, потім вони там формують ордер, ну, там, в асоціації формується, і мені приходить, що ось сформований ордер.
Ну, понятно. Это не то, что вы взяли распечатали, да?
Ні, раніше все були такі.
Ксерокопии наделали сразу и все.
Да. А сейчас ото надо на участие, так ото надо електронний, щоб він сформований був там в асоціації і виданий.
Я понял.
А це все время, поки я прийшов, кажу, включить, виключить телевізор. Немає інтернету, чогось пише.
Ну, понятно.
Перезагрузив. І роздрукував. Раніше книжечка була. Книжечку виписав, там ходив 10 ордерів, виписуй, бо вони в тебе є. А зараз, щоб піти, щоб ордер, треба отуди зв'язатися, піти в асоціацію, зайти в особистий кабінет, потім отако зареєструватися, там паролі, все на світі, потім написав бланки ордерів, потім сформувати ордер, потім надрукувати і все прийти. А не так, що просто. Зараз така процедура. Такі ордера книжечки, вони. Все, давай. Пішов. Скажеш потім.
Він каже, типа, ти наркоман? Ну да. Він так замахується такий, да, кажіть все да. Везде да. Все да.
8 років тому.
Ну, це треба військову адміністрацію, типу, то ну, від воєнної цього.
7-8 метрів полетів пизди.
Да. Да, я хотела просто для того, потому что если ты сейчас поднимешь дрон, его знімуть.
Що буде йти,
Вот и все. Бо він теж деренчить, і вдруг це ворожий, короче, я просто подумала.
Біжи.
Вже ми з дроном не знімаємо вже там.
Я спеціально. Що буде бігти, оп, що це таке? Опять посмотреть.
Потом выключим опять.
Що які в кого плани на ближайші 8 років?
Угу. Ну все. Мрії збуваються. Це точно.
Ухвала іменем України 14 липня 2022 року, міста Черкаси, Придніпровський районний суд міста Черкаси в складі головуючого судді Константина, судді секретаря ухвали, прокурорів Пархоменка, Коломійця, обвинуваченого Замирайла, захисника адвоката Смоляра. Розглянувши підготовчому судовому засіданні матеріали обвинувального акту в кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 22 02 22 50 60111 від 10.06.2022 року по обвинуваченню Замирайла Олександра Анатолійовича вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, встановив. До Придніпровського районного суду міста Черкас надійшли матеріали обвинувального акту кримінального провадження, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 220 20, 222 50 60111 від 10.06.2022 року по обвинуваченню Замирайла Олександра Анатолійовича вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Ухвалою Придніпровського районного суду міста Черкаси від 10.10.2022 року по вказаному кримінальному провадженню призначено підготовче судове засідання. В підготовчому судовому засіданні прокурор Пархоменко та прокурор Коломієць вважали, що кримінальне провадження підсудне Придніпровському районному суду міста Черкаси, підстав для повернення обвинувального акту чи закриття кримінального провадження відсутні, а тому необхідно призначити обвинувальний акт до судового розгляду. Обвинувачений Замирайло та його захисник, адвокат Смоляр, щодо призначення обвинувального акту до судового розгляду не заперечували, клопотань щодо повернення обвинувального акту чи закриття кримінального провадження до суду не подавали. Заслухавши думку учасників судового провадження, суд прийшов до наступних висновків. Кримінальне провадження за обвинувальним актом відносно Замирайла підсудне Придніпровському районному суду міста Черкаси, підстави для повернення обвинувального акту чи закриття кримінального провадження не встановлено. Порушення вимог КПК, які б унеможливлювали призначення обвинувального акту до судового розгляду, відсутні. За таких обставин суд приходить до висновку про необхідність призначення обвинувального акту кримінального провадження по обвинуваченню Замирайла вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України до судового розгляду. Судове засідання з урахуванням принципу гласності та відкритості судового провадження слід проводити відкрито. Обмеження щодо цього передбачені частиною 2 статті 27 КПК України відсутні. Коло осіб, які беруть участь в судовому розгляді, є наступним: прокурор, обвинувачений, захисник. На підставі вище викладеного та керуючись статтями 32, 284, 291, 314-316, 369-372, 615 КПК України, суд постановив обвинувальний акт у кримінальному провадженні по обвинуваченню Замирайла Олександра Анатолійовича вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду на 14 годину 00 хвилин 24 жовтня 2022 року. Ухвала остаточна, оскарження не підлягає. Головуючий підпис. На цьому підготовче судове засідання закінчено. Справа призначена до судового розгляду на 14 годину 00 хвилин 24 жовтня. Все.
Будь ласка, розписку підпишіть на 24 жовтня на 14 годину. Прізвище, ініціали, ваша дата, підпис.
20 да?
Так.
Ні, тут ви ставите сьогоднішню дату. 14.
Що ще?
Все. Розписку мені. Дату запам'ятала.
Угу.
СМС.
Ну, і смс повідомлення.
Так.
Угу.
До побачення. Друзі, не дивуйтеся, ми з вами виходимо з зали суду, і я вам поясню, що це відбувалося. Сьогодні було у справі пана Замирайла підготовче засідання, і саме сьогодні визначили, коли буде наступне засідання, тому ми зберемося вдруге 24 жовтня на 14 годину в Придніпровський районний суд Черкас для того, щоб продовжили розгляд справи, тому що саме сьогодні, як сказав пан головуючий суддя, не було жодних підстав для того, щоб закривати кримінальне провадження, тому його призначили на наступний день, і ми знову будемо стрімити, знову будемо спостерігати, як цю справу розглядають у Черкасах. Тому дякую всім, хто був сьогодні з нами на цьому стрімі. Ми з другої спроби його запустили і сподіваємось, що наступного разу вже таких проблем у нас не буде. Тому дякую всім, хто був із Суспільним, і до нових зустрічей.